Красивих рішень на чужій половині поля. Не в останню чергу, звичайно, що це більш активна захисна робота суперників. Але зараз у захисті помиляється рух, і Русин забиває. Пройшла атака в дві передачі, і Назарій Русин робить те, чого він дуже і дуже прагнув увесь цей матч, і не тільки цей, а й попередній поєдинок проти «Динамо». Назарій забиває третій м'яч у чотирьох останніх поєдинках. В прекрасній формі форвард Зорі перебуває. Зараз він ще раз це доводить. 64-та хвилина. Гол. Дивимося. Батагов знову розпочав атаку передачі. Передача на Дришлюка. І ось Вантух. Для чого він виходив? Він виходив для того, щоб робити такі передачі у штрафний майданчик. Будь ласка, задумка Патріка Ван Леона працює. Працює вона дуже швидко. Йде точна подача, випереджає Дідика Назарій Русин і замикає у дуже хорошому стилі цю передачу. Паньків дотягується, втім відбити такий удар з близької відстані складно. Патрік Ван Леон вкотре.